Я хотів би запитати Ігоря Мосійчука, ви можете порівняти, ну, власне, от політичні репресії режиму Януковича і те, що от зараз от стверджують, що знову вже за Порошенка, бо ви сиділи, ну, за всіх царів, та? За всіх президентів.
Ну, не за всіх, за трьох тільки. Значить, я думаю так, що порівнюючи, наразі зараз політв'язнів більше, ніж було за часів Януковича. Але система працює наскільки, ну, навіть репресивно, неефективно, що я жартую часто на судах, вони Степан Ількович знає, що цих прокурорів треба садити тільки за те, чи слідчих, що вони навіть сфальшувати справу не вміють. В них на нулі знаходиться їхній професіоналізм. Я не знаю, як вони доводять кримінальні справи, підозрюю, ну, що так само абсолютно. У нас абсолютно відсутня не то, що позиція якась проукраїнська, у нас відсутня прокуратура як явище. Останній випадок, коли Сачка, керівника правого сектору Закарпаття, затримують, привозять до суду, звинувачують в тероризмі, в участі в відомих мукачевських подіях. Прокурор це все зачитує в суді. Я встаю і кажу: шановний, я член тимчасової слідчої комісії по цих подіях. Там Сачка не було, він свідчив комісії, він був в іншому місті. Ви що тут на всю країну, на всі телекамери розповідаєте? Той бере в телефоні, пише: срочно мені якісь документи, є сфотографована смс-ка. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що режим правлячий бажає позбутись найактивніших і людей, які користуються повагою в середовищі добровольців, громадських активістів, але прокуратура, ну, навіть сфальшувати справи не вміє. І це, ну, насправді з двох боків плачевно. Чому? Тому що один бік – це те, що переслідуються люди за свої переконання, а друге, ми ж усі розуміємо, що якщо вони навіть справу сфальшувати не вміють, то вони і розкрити злочин не вміють. І ми отримуємо переслідування за політичними мотивами і абсолютно неефективну правоохоронну систему.
Я хотів Ігор Мосійчук.
Справа в тому, що я вважаю, що останні події, пов'язані зі мною, були і тиском на фракцію, і тиском на парламент в цілому, і помстою за ту позицію, яку ми зайняли 31 серпня, коли ми відмовилися підтримати особливий статус Донбаса, коли ми
Зміни до Конституції?
Ну, зміни до Конституції.
сказали, що цього не буде, це була конкретна помста. І конкретно в мене була сутичка в цей день, буквально.
Після того в мене була там рішення тимчасової слідчої комісії по Мукачеву, яку я згадував вже, щодо звільнення брата Гелетея з посади керівника СБУ в Закарпатській області, тому що він причетний до тих всіх подій. А вже в обід ми проголосували за його звільнення, а вже ввечері за мною Гелетей старший прийшов, ну всі все бачили. Тут слід додати до того, що Степан Ількович каже, тут слід додати одну річ.
Це розвал справи?
Репресії проти Краснова почалися після того, як він підірвав ЛЕП, яка постачала світло на окупований Крим.
Так, я всього не можу сказати.
Це була причиною цього всього, що почалося.
Ну, скажімо так, одною з причин.
Ну, це був поштовх уже.
Одною з причин. Ви не забувайте, що
Тобто боровся за реальну блокаду окупованого Криму.
Звичайно, звичайно. І другий момент – це те, що ви кажете, справа розвалилася. Нічого не розвалилося.
справа не розвалилася, тільки його тепер змінили запобіжний захід. І ще обов'язково вони будуть намагатися крутити ту справу і так далі. А то, що ви кажете, що деякі активісти...
Я просто дивина, ну, уявляєте, там шпигуна випускають додому.
Ні. Дивіться, справа не розвалилася. Справа в тому, що троє чудових адвокатів, серед яких там двоє моїх помічників і мої захисники, це Оксана Харакоц, Андрій Мамалига і Леонід Сіваков, вони в суді розклали до такого ступеня цю справу по молекулам, що вже доводити далі нічого було. І суд, який ламали, ми були присутні з Степаном Ільковичем, да, ми порученці з Степаном Ільковичем, суд, який ламали, суд сказав, та вже все, ми розуміємо, ми краще в кущі підемо, тому що суд
Так. До речі, ми порученці Краснова. Суд аргументами був загнаний в кут. Абсолютно.
був загнаний аргументами, професійним захистом і непрофесійними діями, знову ж таки, тих, хто фабрикував цю справу. Але таких справ, от список Комітету визволення політв'язнів,
Тобто обріханий, повністю обріханий. Тобто ви вважаєте, що фактично активний елемент, який здатен захищати Україну проти агресії Росії, він свідомо піддається тортурам, репресіям, винищується, ну в такий спосіб, виводиться з активного
Свідомо. Безумовно. Безумовно.
і
громадського життя.
Ну,
тут два аспекти дуже важливих, на які б я хотів зосередити увагу. От у мене перелік визнаних Комітетом визволення політв'язнів 38 людей, які наразі знаходяться саме за ґратами. Їх,
Микола Коханівський казав, що вони захищають 40 з чимось, да, він називав?
ну, там є
40, 43.
43, так?
політпереслідувані, ті, хто вже на свободі, включаючи Станіслава Краснова.
Ну, скажімо так, не на свободі, а під вартою.
Да, питання, да, не під вартою.
Не під вартою.
Питання в чому? Питання в тому, що таке враження, що наші так звані правоохоронні чи правопохоронні органи почали жити в інформаційному світі. Не в юридичному, як вони мають жити, не в процесуальному, а в інформаційному.
Голова там МВС, СБУ, генеральний прокурор, слідчі, ну хто завгодно може дозволити собі вийти в ефір і розказати: Краснов шпигун, торнадівці гвалтівники, хоча жодного епізоду зґвалтування, я стверджую, немає, я бачив всі матеріали справи.
Тобто це теж брехня, так?
Ну немає, ну я перечитав всі матеріали справи, немає. Абсолютно жодного зґвалтування.
Бо я про це чув, що добровольці-гвалтівники в кабінеті у президента Порошенка ще 2 роки тому. Він тоді стверджував, що добровольці, він мені казав, ти нічого не знаєш, вони гвалтівники і мародери.
Ні, ну так, ну от,
Це його цитата.
і 38 чоловік розповідають про кожного, щоб не йшла, щоб не піднімався народ, щоб не піднімалися активісти на захист. Про одного кажуть шпигун, про другого кажуть гвалтівник, третій грабіжник, четвертий ще хтось.
Ну, брутальні маніпуляції.
Почали ми з Юрія Харта. От про нього вже сказати нічого не можна. Так вигадали 5 потерпілих.
Це нагадаємо для наших глядачів, який в Вінниці розірвав свого часу портрет Порошенка, і йому інкримінують участь в масових заворушеннях, і він сидить вже третій рік, здається.
Так.
Найбільш небезпечний злочинець в Україні, так?
Отримав 4,5 роки.
Так от, для того, щоб не говорити про цей портрет розірваний,
Ну да, формально це ж не мав вироку, да?
вигадали 4 потерпілих правоохоронців. Я приїхав на суд і злякався, тому що вони від Харта разів в 5 більші. Думаю, які вони потерпілі, від кого потерпілі, куди. І так постійно вигадується по всіх політв'язнях. І другий важливий аспект, який я хотів би підняти. Не для кого не таємниця, що під час бойових дій на Сході, під час національно-визвольної війни на Сході затримуються громадяни Російської Федерації, які приймають участь в цій війні. Офіцери Збройних сил Російської Федерації. У мене питання до всіх присутніх і до громади. Ми ж бачили тільки двох в суді. І зараз у мене питання, на кого міняти Карпюка і Клиха? Немає. Куди вони ділись? Вони затримуються, передаються.
Здають Службу безпеки і потім кудись діваються.
І десь вони діваються. Давайте ми притягнемо в суд.
Тобто притягують не російських військовослужбовців, а чомусь українських добровольців і майданівців.
Наступний. Да, приведемо в суд двох пійманих і скажемо, от дивіться, у вас Карпюк з Клихом, а в Клиха вже дійсно хвороба прогресує. А у нас от, ну, оці громадяни, давайте міняти. Звичайно, Путін не буде на переговорах піднімати питання московських в'язнів, бо номінально в Києва немає в'язнів російських. Хоча фактично я, спілкуючись з добровольцями і не тільки, і з Збройними силами, з усіма, їх затримують і затримували неодноразово. Ми хоч один процес побачили один, в результаті адвоката немає, обмін неповноцінний, ну і так далі.
Ну, зрозуміло.
Пан Ігор,
Ну, я дуже тішуся від того, що пані Тетяна нарешті на всю країну визнала, що зґвалтувань в епізодах з торнадо немає. Я не хочу сказати, що торнадо святі, що святі всі добровольці. Це, ну, абсолютно не так. Але я другий рік наполягаю, що судити людей, які захищали територіальну цілісність країни, які приймали активну участь в Революції Гідності, не мають права не суди Донецької, Луганської області, не судді, які вже давно мали потрапити під люстрацію після винесення вироків учасникам Революції Гідності. Але це все ігнорується. Тепер друге. Ну, припиніть змішувати до кучі, не будьте послідовниками Матіоса і іже з ним. Тому що епізоди Радченка – це є епізоди Радченка, епізоди Лихоліта Баті є епізодами Лихоліта Баті.
Лихоліта, абсолютно.
я, до речі, вкотре вже чую, що їх от спеціально поєднують для того, щоб замостити іншу, так?
Це навмисно, це те, про що я вже говорив, коли прийшов прокурор по закарпатській справі і несе те, де людини не було.
Щоб кинути тінь на всіх порядних.
Так само у нас на громадській, бо всі живуть в інформаційному світі. Бо військовий прокурор Матіос може вийти на всю країну і сказати, вони гвалтували, вони вбивали, жодного епізоду вбивства, жодного епізоду зґвалтування в матеріалах справи нема. Ти прокурор чи ти баба базарна? Питання. От і все. Ну, насправді, що стосується Кацаби, і так само не тільки його, а й, наприклад, того самого навіть Єфремова і Медянника, який недавно звільнений з СІЗО. Тут треба чітко розрізнити речі. В травні 2014 року я одягав на себе ватну ленточку цю георгіївську і ходив по Маріуполю, ходив по барикадах, бачив там всю цю публіку, росіян бачив так само. Але мені в страшному сні не могло приснитись робити те, що робив Кацаба. І Кацаба дійсно мав бути покараний в тій мірі, чи не в тій.
Тобто він перейшов межу, певну, та? Тобто
Він заплутався і перейшов межу, бігаючи туди.
Там каша в голові, там все змішалося.
Там каша в голові, яка є Степан Ількович. Друга справа. Давайте скажемо чесно, що жодної розслідуваної справи за злочини родини Януковича, за злочини під час Революції Гідності, за злочини, які вчинені, коли привели російські війська окупантів на нашу землю, немає. І перспективи також немає. Я наполіг. Сьогодні комітет законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності
посміхається за вашою спиною Віктор Янукович, який так само стверджує, що він політично репресований, до речі.
прийняв рішення звернутися, щоб парламент прийняв постанову і заслухав генерального прокурора, пана заступника генерального прокурора Столярчука, і Горбатюка, керівника цього спецвідділу, щоб вони ж розповіли, ну може ж і винуватих ні в чому немає. Може це все просто вигадки, може це народ не бачив, там нікого не вбивали. Це раз. Друге, намагання переслідувати виключно беркутівців чи виключно ще когось, ну це дурня. Наприклад, суддя в моїй Васильківській справі, у справі васильківських терористів, який спричинив події 10 січня, коли побоїще під Києво-Святошинським судом, коли зупинені автобуси з беркутами, це всі пам'ятають, які і ці всі події потягли за собою закони 16 січня. Потім події 19 січня на Грушевського. Де цей суддя? Він відправляє правосуддя в Києво-Святошинському суді.
Пане Ігор, давайте надамо.
Якщо розвалиться справа по Єфремову, то має сісти той, хто її розвалив.
Сам
Це факт.
я це говорю постійно.
Тому що я стверджую, що Єфремов привів на українську землю окупаційні російські війська. Мені давав покази мер Стаханова. Я знаю це свідчення. Свідки сидять в СІЗО, в тому числі торнадівці, через яких гроші передавав особисто Єфремов. Тому...
Пане Ігоре,
Пан Ігор каже.
Ні, дивіться, давайте говорити фахово в даному моменті. Інтерпол – це міжнародна структура, кримінальна. І якщо туди надається хоч один доказ, що дана людина має відношення до якоїсь політичної ситуації в країні, то вона автоматично не може бути оголошена в розшук.
що вона є політиком насамперед.
Тобто вони вважають, що це політичні...
Це те, що зробив пан Оніщенко. Він вивернув спеціальну інформацію на Порошенка з метою того, щоб надати докази Інтерполу, що його переслідують з політичних мотивів, і все.
І тепер може жити в Британії вічно.
Інтерпол – це виключно структура, яка переслідує за виключно кримінальні злочини. Якщо завтра вас, мене, Степана Ільковича чи ще когось навіть за кримінальний злочин будуть переслідувати, але ми є політичними фігурами чи кимось, і ми надамо Інтерполу ці докази, також знімуть. Тому я, власне, на це не звертав увагу. Інша справа, те, що по пану Єфремову є покази дуже багатьох осіб. І якщо ця справа не буде передана до суду, то відповідальність мають нести ті, хто її не довів до суду. І так само, ще раз повторюсь, по пану Горбатюку і пану Столярчуку Півтора роки йде розслідування злочинів під час Революції Гідності. Півтора року. Де підозри, кому вони пред'явлені, де передані до суду матеріали. Чому всі говорять тільки про справу Януковича? Правильно каже Олександр, Янукович був не один. Конкретні люди вчиняли конкретні злочини. Де
Ну, тобто, грубо кажучи, в Вінниці висмикнули Шхорта з усіх масових заворушень і конкретно його посадили. Тобто наших саджають, а їхніх ні.
платники податків, ми всі з вами.
Там не було масових заворушень.
Ну, йому інкримінують.
Олесь, платники податків, всі ми з вами оплачуємо функціонування цілого спецвідділу по розслідуванням.
Так.
Де результати? Тому і є вимога. Це я написав лист на комітет. Сьогодні комітет прийняв рішення, щоб парламент, хай прийдуть і скажуть. Тому що якщо вони не розслідували, то вони мають нести відповідальність.
Дякую. Пане Ігоре, я хотів...
Насправді суспільство ставить саме оцінку. І так як наше суспільство, на превеликий жаль, розколоте і продовжують його колоти далі, то для когось політв'язнем буде Медяник з Єфремовим. Для більшості суспільства політв'язнями будемо ті, кому ми присвятили, ну, більшу частину передачі. Але насправді
А так що, історія розсудить тільки?
вмотивованість, ні, не історія, насправді вмотивованість чи не вмотивованість кримінального, а не політичного переслідування залежить виключно від прокуратури, виключно від правоохоронної, а у нас, на жаль, правопохоронної системи.
А якщо вона вмотивована сама? <laughs> Політично вмотивована.
Насправді так. Коли, що дає можливість Єфремову, Медянику говорити про те, що вони політичні в'язні? Те, що Генеральна прокуратура або не має бажання, або не має розуму, або і одного, і іншого, щоб довести,
Ну, немає, Ігор, немає такого завдання. Справа в тому, що так
або не має такого завдання.
Дуже коротко, що треба зробити, щоб
інтересам держави. Тому так.
Дуже коротко.
захистити політичних в'язнів зараз?
Ну, по-перше, їх треба звільнити, але дуже коротко.
Реальних політичних в'язнів?
Один відомий український олігарх сказав, як на мене, золоті ключові в цій справі слова. Каже, мені не потрібно контролювати президента, мені достатньо генерального прокурора. От і все. Це те, що відбувається.
Ви вважаєте, що потрібно просто змінити генерального прокурора?
Ні, я вважаю, що потрібно змінити систему.
Хіба цього буде достатньо? А система – це що?
Якщо ми не змінимо...
Президент Порошенка, це всі судді, всі генеральні
Ні. Ні.
Система буде тоді, якщо президент з такими повноваженнями, як він сьогодні має, буде людина, яка патріот і здатна захищати, і має бажання захищати інтереси
прокурори.
Коли ми говоримо про реформу, та ми поміняємо президента, але все залишиться так само, Степан Ількович.
України, а не свої особисті бізнес. Чекай.
Якщо ми не... Чому провал почався після Революції Гідності? Тому що реформу правоохоронної системи треба було починати з судів, потім прокуратури і тому подібне.
Ти мені вибач, а чого ж ви не починали?
Чому ви не починали?
Ми то намагались починати, тільки ви чудово знаєте, де я опинився.
А, ви намагались. А чому? Так, ні, так я не про тебе.
І чому?
Я